Друзі, ще одне поповнення нашого асортименту лазерних рівнів. Е, Ви тільки подивіться, це не просто рівень, це міні чотири D лазерний рівень. Подивіться, це моя долоня. Ось так він виглядає. Тут є чотири башти. Е, Нижня башта, до речі, знаходиться дуже низько, кому це вкрай необхідно. Є два акумулятори у мене в комплекті на чотири тисячі міліампер годин. Вмикається він з отакої кнопки, кнопка не заліпає, дуже класно зроблено, якість мені дуже подобається. Вертикаль, горизонталь. Також ви можете з пульта дистанційного керування перемикати його і зменшити яскравість, якщо вам потрібно з допомогою цієї кнопочки. Так, що в мене ще є? У мене є ліфт по висоті, який його піднімає. Отакий тримач, який може крутити його навколо його осі з мікропрокруточкою. Є у мене такий тримач, за допомогою якого можна його до стелі приєднати. Так. І отакої пластинки. І все, вішаю на стіну. А, ну, до любого металу, тут неодімки стоять. Дуже класний тримач, до речі, і зверху, і знизу у мене є кріплення. Є у мене зарядка і такий перехідник, за допомогою якого можна на такі штативи такого типу його буде поставити. Комплектується це все